Андрій Михайлович Данилко.
Так.
Який його відсоток внеску в нинішнього Волканова?
Не знаю, дев'яносто вісім відсотків. Просто. Дуже багато. Дуже багато. І це не тільки робота. Це життєва позиція, це бажання робити так, як тобі треба. А це можливість бути таким наглядачем в деяких ситуаціях. Він, коли взяв мене на роботу в колектив, він мені сказав одну фразу. Діма, я тобі допомагати не буду. Але ти зараз знаходишся в колективі для того, щоб бачити, як це працює, бачити, якою, якою має бути команда артиста, як відбуваються саундчеки, поселення в готелі, те, все. Ти можеш е, дивитися. І я дуже надихався саме от, коли були якісь перемовини, як він спілкується. Мені дуже подобалося. Тобто я от певною мірою знайшов в ньому наставника, вчителя і людину, на яку я хотів би бути схожим.
Ну, школа Данилка.
І це супершкола.